Вірш Євгена Андрійченка «Загубилась весна». Читає Олександр Дроб'язко.
Євген Андрійченко. Загубилась весна серед пуп'янків дивним намистом, мов хмаринка у небі упала в блакитні долоні, мов у казці, радіюче сонцю малесеньке листя у зелених очах, кришталевих тенетах любові. Соловейко цнотливо торкнеться акордами флейти, та бугай уночі в очереті лаштує гобоя, та для місяця дивні до ранку складають сонети в тихім шелесті трав, колискові співаючи зорям. На вербиці котята дбайливо закутали листя, щоби серце цвіло в серенадах найліпшої долі, щоб важніло від щастя чарівно коштовне намисто.
Вірш Євгена Андрійченка «Загубилась весна». Читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!